Припозе до вас на колінах. Ох, фортуна буде на вашому боці, кажуть карти. Так, припозе до вас той? З ким ви понолювали вже відносини, мабуть. Це людина, яка вас кохає. Так, людина, яку ви колись... Вони його були коханою жінку, ви його наповнювали, наповнювали його чашу, не чашу, яку чашу? Цілий басейн, подивіться, цілу ванну. А він як заналежне. Давай, давай, що тобі жалко, він нічого не цінував. Розумієте? Так, він колісниця, дівчата, він 100% приїде, тому що це колісниця і це вже є в вашому просторі, поки мені не пропонували моделю, я сподіваюся. І ні, я знаю. Ви жінка стабільна, надійна, в якому плані, в плані грошей, ви себе кохаєте, ви можете сама собі багато чого дозволити. І прийде той, з ким хто був щасливий з вами в коханні. Так, от зараз ви не спілкуєтеся, не бачитесь або знаходитесь в обмеженнях, але він до вас прийде як король Пентаклу. У когось це чоловік, з яким ви були одружені, і є одруження, були, а до когось прийде той. Який скаже, ти знаєш, я стабільний надійний? Я хочу бути твоїм чоловіком. Так і він прийде, до речі, мене можна, можна вам навіть запропонувати. Боже, поток іде дуже швидко з ним разом поїхати кудись, да? щоб будувати ці відносини. Так, так, бо він зараз погано, дуже спить ночами, його страхи одолівають, тобто повний треш. Але він зараз чим спасається? Він працює багато, заробляє гроші, мабуть, для вас. Так, знаєте для чого? Бо він хоче отримати перемогу. Ну в гарному смісті слово слово він хоче приїхати. Ви жінка з грошима.